У День перемоги у гості до ветерана Другої світової війни, почесного громадянина міста, визволителя Бердичева, єдиного, хто залишився у живих, Миколи Калинського, завітала чималенька делегація, очолювана міським головою Василем Мазуром та народним депутатом України Олександром Ревегою. Цьогоріч, мабуть, чи не вперше Микола Іванович не зміг прийти на загальноміське святкування 9 травня. Має ж бо 98 років і у жовтні, дасть Бог, зустріне 99. І хоча настрій, як сам заявляє, бойовий, та поважний вік дає про себе знати.
Микола Іванович, сьогодні все місто відзначало День перемоги.
Да, большое спасибо.
Вся команда прийшла вас привітати, вас єдиного, хто залишив. Сидіть, будь ласка.
Сидіть, сидіть.
Вас єдиного, хто залишився, хто звільняв місто Бердичів. Я тримаю квіти, але квіти буде вручати оця жінка.
Ми вами дуже гордимося, дякуємо вам.
Все, 10 років як не було.
Можемо бути, жити в нашій такій квітучій країні з таким гарним сонцем.
Большое спасибо.
І ви знаєте, я горжуся, де б я не був, що в нас є наша людина, яка звільнила місто Бердичів.
Для кожного із них День перемоги – особливий день, зізнаються герої-ветерани гості. Представники громадської організації «Вибір Бердичева», колишні і нинішні депутати Бердичівської міської ради. У когось із фашистами, так само як Микола Калинський, бився батько. Хтось з юності мріяв носити ордени, як їхній славний земляк. Будь ти молодий чи у зрілому віці, кажуть, а подвиг народу, який поборов нацистів, маєш пам'ятати.
День перемоги – це святий день. Ми хочемо вам побажати міцного здоров'я, добра, миру. І від нас всіх ми хочемо вручити невелику допомогу для того, щоб вам було трошечки легше.
Він гнав гітлерівців у районі Кавказького хребта і Таманського півострова, брав Новоросійськ, Київ, міста й села Житомирщини та інших областей України, боров ворога в Європі. Груди Миколи Калинського виблискують численними орденами і медалями. Скільки населених пунктів визволив він від окупанта, хіба зараз згадаєш, каже ветеран-довгожитель. Але одне він може сказати точно. Такого міста, як Бердичів, він так і не зустрів. І як може його не тішити можливість відзначити світле свято перемоги в улюбленому серцеві місті.
Наша перемога, наше старание защитить батьківщину оправдалось. Я очень доволен. Я благодарю вас всех, что вы умножуете наши традиции, что вы нас помните. И дай Боже вам, если прийдеться, завжди отримувати перемогу во всіх ваших ділах.